Трагедія на території навчального закладу у селі Кам'янка, що входить у Березнівську громаду. Близько 5-ї години ранку, 9 січня, вибухнув котел. Загинув працівник. Директор Кам'янського ліцею розповідає, діти на канікулах і за день до трагедії ліцей не опалювали, економили. Додає, фатальної ночі свою роботу машиніст котельні розпочав о 4:00. Через 40 хвилин пролунав вибух, який почув сторож і підняв усіх на ноги.
Версія, на мою принаймні думку, така, що він, затопивши котла, не включив насоси, щось призвело до даної трагедії. Це один із кращих кочегарів. По-перше, він досвідчений. За ним не спостерігалося вжиття спиртних напоїв. Він був майстер на всі руки.
Директор повідомив, що у приміщенні, яке знаходиться за 30 метрів від школи, було два котла. Розірвало новіший, який встановили у вересні 2024 року. На місці трагедії ми зустріли рідних братів загиблого.
А скільки ви тут робите? 30 років. І що ви до цієї школи зробили? Що котельна ось гамно, а не котельна. Що ви втикаєте? Ну, що ви втикаєте?
Чоловіки кажуть, їхній брат напередодні трагедії себе погано почував. Також додають, що їм він скаржився на роботу.
Каже, воно то перед тим, як я спілкувався, каже, що мені погано робиться. І каже, в котелі які гази були. А що за гази, я вам теж не можу об'яснити. Те, що я чув налічно з братом.
Брат, от ви людина, він мусив включити. Але як воно гази стравлював, то він нічого не прийняв директор.
Михайло додав, що брату був 51 рік і у нього залишилося троє неповнолітніх дітей – 13, 14 та 16 років. У поліції щодо цієї ситуації розпочали розслідування.
Слідчі за цим фактом відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України, тобто порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Попередня причина вибуху – несправність водяного насосу. Втім, у ході досудового розслідування поліцейські встановлюватимуть усі обставини події.
Учні були на канікулах, мали 13 січня йти у школу. Втім, розповів директор, прийняли рішення на тиждень канікули продовжити. Наразі дистанційний формат навчання не розглядають.
Один котел збережений. Було керівництво міської ради присутнє. Є така домовленість, що ми готуємо відповідний лист про те, що були виділені відповідні кошти для придбання другого котла, ну і ремонт даного модуля. Принаймні одного котла нам поки що, принаймні при таких погодних умовах, абсолютно буде достатньо, щоб обігріти приміщення.
Через трагедію у Кам'янці термінову онлайн-нараду із керівниками управлінь освіти у громадах провели в Рівненській обласній військовій адміністрації. В подальшому планується перевірка всіх закладів освіти області на дотримання правил протипожежної безпеки. Також йдеться у повідомленні Рівненської ОВА. Заступник начальника ГУ ДСНС України у Рівненській області Тарас Патій розповів, Цитата. «Було встановлено, що відбулася розгерметизація приладу через неправильну експлуатацію». Кінець цитати. Нові деталі повідомив і директор департаменту освіти і науки Рівненської ОДА Петро Коржевський.
Під час перевірки були з'ясовані і інші факти порушень. Зокрема, оператор котельні не пройшов пожежно-технічний мінімум і не мав відповідного посвідчення.
Кримінальне провадження відкрито, розслідування триває. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.